ЗСУ підбили два надважливі російські літаки над акваторією Азовського моря. Йдеться про літак радіорозвідки А-50 та бомбардувальник ІЛ-22. Обидва не дотягли до найближчого аеродрому. Вітаю, це ютуб-канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко, а деталі почуєте далі у відео. Українські захисники завдали вогневого ураження по російських літаках близько 21:00 учора. А-50 був збитий відразу після заступу на чергування в районі Кирилівки. Літак зник з радарів, а його екіпаж перестав виходити на зв'язок. Згодом пілот літака Су-30 виявив падіння невстановленого повітряного судна. Про це повідомляє видання РБК. Що стосується російського бомбардувальника Іл-22, то він здійснював чергування у районі тимчасово окупованого Стрілкового. Його підбили сили ЗСУ під час прольоту вздовж узбережжя Азовського моря. Літак запросив аварійну посадку та евакуацію в Анапі. Так звані російські воєнкори стверджують, що ураження двох літаків сталося через роботу російської ППО. Ворожі ресурси поширюють інформацію, згідно з якою розвідувальний борт А-50 було знищено. Водночас Іл-22 нібито приземлився в Анапі Краснодарського краю РФ. Причини можливого неспрацювання системи «Свій-чужий» у окупантів невідомі. Водночас українські аналітики вважають ураження літаків російської ППО малоймовірним.
Остаточно зрозуміло, що російський Іл-22 у районі Азовського моря був уражений російською ЖППО, яка захищала Кримський міст. У момент удару по літаку якраз на мосту була тривога, перекривали рух. Пілот зміг посадити літак, відомо як мінімум про двох поранених.
У свою чергу командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук прокоментував повідомлення про підбиття двох російських літаків у Азовському морі. За його словами, ураження А-50 та Іл-22 було відповіддю росіянам на удар по житловому будинку у Дніпрі, який ворог завдав рік тому. Це перша офіційна реакція на подію з боку представників військового командування. До цього про ураження ворожих літаків повідомляли лише моніторингові Telegram-канали та ЗМІ з посиланням на джерела у силах оборони. Водночас більше деталей Олещук наводити відмовився. На тлі інформації про російські літаки командувач повітряних сил ЗСУ Олещук написав без деталей. Цитую: «Все вам за Дніпро. Горіть у пеклі, нелюди». Учора були роковини з удару РФ по будинку в місті, внаслідок якого загинули 46 людей. Також головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний офіційно підтвердив знищення двох російських літаків 14 січня. Головком подякував повітряним силам за вдалу операцію.
Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Дякую повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї.
А речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що, судячи з фото, корито, тобто Іл-22, Не підлягає відновленню, а тому фактично ціль знищена. Він також додав, що серед екіпажу є поранені, а сам літак горів. Цитую, схоже, Іл-22 таки дотягнув до Анапи. Живучий гад. Так прокоментував фото росіян речник повітряних сил ЗСУ. Друзі, у мене на цьому все. Ми уважно стежимо за ситуацією, а ви ж не забудьте підписатися на наші YouTube канали, поставити лайк, написати коментар та обов'язково поділитися цим відео з друзями та близькими, щоб підтримати нас і отримати лише актуальну та перевірену інформацію.